Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю всіх, хто завітав на канал з першим днем літа. Бажаю, щоб це літо було для нас переломним, щоб воно ознаменувалося перемогою наших військ і миром на нашій багатостраждальній землі. А ще так, як сьогодні перше червня, сьогодні День захисту дітей, то я також бажаю, щоб наші діти, наші внуки, наші правнуки і ми з вами, бо ми також родом із дитинства, були захищені від бойових дій, від всякого свавілля, захищені від несправедливості, щоб ми мали право жити мирним і забезпеченим життям. А наші діти, внуки, наше майбутнє покоління, щоб мали змогу і право мати безкоштовне лікування в нашій країні, чи, можливо, навіть і в інших країнах, щоб в першу чергу наші керманичі дбали про здоров'я підростаючого покоління. А вже потім, а вже потім говорили про патріотизм, про те, що всі ми маємо обов'язок і так далі. І, звичайно ж, хочу, щоб, щоб права людини були справжніми, а не тільки голословні на папері. А ми сьогодні на додатковому городі чоловік підгортає картоплю. Але раз я вже сказала про права людини, почала, то розповім теперішню невеличку історію, історію яких багато в нашій країні тепер, про те, як порушуються ці права людини. Наприклад, котрогось дня мого племінника викликали, а він працював в сусідньому селі, працював агрономом, працював у фермера. Його викликали в місто Хмельницький для того, щоб для звірки документів. От він і поїхав власною машиною. І що ви думаєте, він звідти вже не повернувся, бо його забрали чи Т Ц К, чи я не знаю, хто там на яких підставах, але його відразу пройшов він медкомісію і відразу, не давши навіть загнати машину додому, не давши поїхати додому і щоб мати традиційно благословила на таку важку дорогу бути військовим.
Його відразу забрали на підготовку до участі у бойових діях. Бо, правду сказати, в армії він не служив, були в нього причини на те, були хвороби якісь, що його не взяли в той час в армію. Ну, а тепер чи ті хвороби вже десь кудись пропали, чи їх просто не помітили, бо знаєте, що й таке буває. Але найбільше дошкуляє та несправедливість, що забрали, не давши навіть загнати машину додому. Чи то думали, що він втече, чи то такий план був невиконаний і потрібно було ким-небудь той план виконати. Не знаю, але ось така, такі права людини в нас в Україні. Забрали е, хлопця, чоловіка, ніби якогось злочинця. Звичайно, можна було б звернутися до адвокатів, але що з того, адвокатам тільки гроші потрібно великі заплатити. Ну, можливо, відпустили б його десь на день, на два додому, але все рівно ж заберуть потім. Але ж чому саме так? Так що отакі в нас права людини. І хоч весь народ волає про те, щоб забирали трохи працівників поліції, щоб забирали пенсіонерів, котрі вийшли на пенсію в сорок літ і вміють володіти зброєю, і присягалися, що будуть захищати батьківщину, і пенсію мають таку, що потрібно моїх, напевне, докупи двадцять пенсій скласти. Але ж ніхто до того не прислухається. А ми, використавши момент, що пройшов таки в нас дощ, який промочив ґрунт, пересапали другий раз картоплю, бо коли були підгорнули відразу після того, як посапали, то були б другий раз не сапали. А так довелося пересапати ще раз, і чоловік, слава Богу, мотоблоком підгорнув. А підгортач у нього також саморобний. Звичайно, можна купити, є й покупні підгортачі, всі знаєте, всі, хто має мотоблок, але в нас саморобний, так що, напевно, можете і самі зробити, хто має з чого зробити, і трохи дружить із тим, щоб щось робити із технічних виробів.
Частину картоплі підгорнув раніше, ще тоді, коли боялися заморозків, загортав. І тут були широкі міжряддя, то я ще понасаджувала квасолю, ось так вона вже шнурочком росте. Напевно, і ще в якомусь міжраді доведеться садити квасолю, де міжраддя вийшло занадто широким, щоб не розмножувати в цих міжраддях бур'янів, бо все ж таки квасолю мусиш обсапати. А якщо просто так, то, звичайно ж, будуть заростати бур'яни. Як бачите, вирощування, технологія вирощування картоплі у нас, можна сказати, по-давньому. Тільки що садимо не лопаткою, а садимо причіпною саджалкою, але без насування відразу горбиків. А потім вже чоловік мотоблоком чи раніше мотокультиватором підгортає цю картоплю. Нікого не, не агітую, щоб так робив, але ж нам така технологія більш прийнятна. Цього року сварилася я вже навіть з чоловіком, доказуючи, що можна відразу, так як і інші наші сусіди, посадити картоплю найманим трактором чи навіть і своїм е, мотоблоком чи трактором і побризкати відразу гербіцидом, щоб не росли бур'яни. Але тепер, дивлячись на людські городи, бачу, що не дуже так і виправдана така технологія, тому що бур'яни ростуть, хоч і гербіцидом побризкали, чи замість гербіцидів якась фабула потрапила, чи хто його знає, але на цих гребенях ростуть бур'яни, і спробуй їх тоді звідти вже забери, ті бур'яни. Так що вважаю, краще більше попрацювати і саме так посапати по рівній площі, а потім вже пізніше підгорнути картоплю. Чогось дуже погано в нас цього року зійшов сорт картоплі Гранада. Ось такий вигляд зблизька має те устройство, яким підгортає причіпне. І чоловік, не знаю, щось там його зробив, що ти його зробив?
Ну, лист, листи металу були, валялися. Повигинав. Ця була одна трохи вигнута, якась була щось, з котла кришка якась кругла. А цю сам вибивав, вигинав. І почіпляв чистики, щоб чистило. Ну, чистики треба ставити не спереді, а ззаді.
Щоб чуто чистило, а не там. Треба буде переробити колись. А може просто тут поставив подшипники, по-моєму, двісті два, по два штуки. Труба з угольника та пряма труба. Робити, щоб був трошки наклон назад, то вона лучше горне. Одним словом, підгортає непогано, але ще щоб само воно робило, щоб не ходити за ним. На розворотах тяжко на руки, так? Треба кожен раз підняти, а туди-сюди, взад-вперед, воно рве по руках. Ну все.
Ось така коротка розповідь про причіпне підгортальне знаряддя до мотоблока. Слава Богу, картопля підгорнута, а тепер треба ще жуки потравити, бо їх стільки, що якби мали стільки черешень, то були б задоволені, якби їх ще пташки не їли.
На, на все село хватило б.
Отож бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці і усіляких гараздів. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. І, як завжди кажу, до зустрічі.